Коли ми в повній довірі Богу, нам нічого не страшно. Ще дуже дієво, дуже дієво, коли нас так сковує щось таке, що ми не можемо ні з ким поділитися, нікому відкритися, що ми не можемо пережити, бо дуже боляче, дуже така біль, знаєте, різка, як від гострезного ножа. Бувають різні на серці рани, бувають різні періоди, різні капкани, різні ситуації, різні, ну, все буває. І у ці часи дуже цілющим є поплакати. Чесно поплакати щиро від душі. Також у діалозі з Богом. Ну, бо інколи є у нас така внутрішня пекуча біль, що її лише можуть розчинити сльози. І сльози дуже цілющі. Сльози омивають нашу душу, омивають наше серце. А нас не навчили сльози пускати. Ми маємо бути сильними, ми маємо горіти, завжди палати, досягати і досягати і досягати. А заплакати може лише сильна людина. Людина розуміє, що якось не виходить так, як я спланувала, чи спланував. Якось здавлює така невимовна журба. А я сильна, я сильний. Боже, я віддаю цю ситуацію тобі всеціло. Веди, ти ж краще знаєш, як має бути. І коли людина дозволяє собі заплакати, або якісь має такі довгі десятирічні образи на когось, чи на когось, чи на себе, чи, можливо, себе ми не приймаємо, то, звісно, скільки таких оцих програм, це з дитинства, це ж... І коли ми собі дозволяємо один на один з Богом проявити ті емоції, що вже не можеш у собі носити, і вони таким комом вириваються і сльозами аж по шиї течуть, аж у пазуху спускаються ті сльози. Набагато легше стає. Навіть розчиняються такі важкі, важкі хвороби. І людина рівніше починає ходити, осанку тримати, бо щось відбулося. І тиск вирівнюється, і пульс нормалізується. А все життя людина привикла лише все на собі тримати, на собі, на своїх плечах. От я, це моє, це мої досягнення, це моя сім'я, це моє, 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 моє життя. А в цьому всьому людина єдина з Богом. І людина усю цю відповідальність, що Бог нами опікується, нас легко веде, для нас синхронізує, все створює. Але коли ми я, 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 це я, і тут я зробив, і те я зробила, і те я там, і те я встигла, то ми, наше его, людське наше его, воно заглушує Бога. І ми, як той порожній барабан, дзвонимо я, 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 дзвонимо я, я, я. І тяжко так, я сама, я сам, я сама. Бог є, Бог чекає, бо дитина росте, дитина, людина підростає. І все для нас тут є, всі можливості, підказок море, підказок мільйон на кожнім образі, на кожнім кроці. Підніміть очі до неба, чи до землі, чи гляньте на землю. Скрізь підказки, скрізь є символи, скрізь є Усе, весь простір до нас говорить, що ви не самі тут, що ця прекрасна планета, Земля, що ця колиска, ваш дім, все створено для розвитку вашої, для еволюції духа, душі, для того, щоб ви, що? Що найцінніше в житті? Що? Довго я цю істину шукала, чому я живу, хто я така, чому я на землі, чого в мене згадки з дитинства такі, що спокою мені не давали. Ці питання я собі неодноразово задавала. Коли задаєш запитання, звісно, відповідь прийде. Весь Всесвіт чекає, поки ви запитаєте, хто я, хто я, Боже, хто я, чого я тут, чого у мене те щось не виходить, те, що я найбільше хочу, і воно не виходить. На що мені звернути увагу? Який мій шлях? Що я маю збагнути? І коли ми в такому спокої, в такій рівновазі, в тій самій апатії, перебуваючи, запитаємо, хто я, чого я живу, що я у цей світ несу? Якщо я в апатії, то я в колективну свідомість несу цей стан. Якщо я зла проклинаю, я збільшую цього. Якщо я люблю, якщо я живу в мирі, я збільшую цього. І це є вибір для душі. Що нести, ким бути. Навіть якщо такі події, емоції, що от трешняки, найбільша, найбільша біль. Ну, значить, потрібно в вашому сердечку це прожити цієї глибини, глибинної, глибинної глибини. Ми ж не знаємо, що ми На іншого як вплинули, як впливаємо, що ми кому принесли. Я вже далеко не йду у глибинні минулі життя. Хоча це все на нас діє, родові програми. Ми ж сильні, ми ж сюди йшли, ми ж обрали для себе такі серйозні проєкти душі. А інколи не вигрібаємо, а інколи, не інколи, переважно і одразу засинаємо. І от таке у нас цікаве є життя. Але кожен проходить саме той шлях, саме ті уроки, емоції, екзамени, ті болючі болі, ті веселі і радісні моменти. Так воно це все відбувається, як має нас загартовує, нас життя загартовує, бо тому що нас Бог готує, знаєте, от як фундамент у будинку, він ж має витримувати великі навантаження. Фундамент, коли нас Бог отак гартує різними цими подіями, ніби лиш ти щось пережив і тебе знову, знову заглиблюють, заглиблюють з собою. Знаєте, фундамент він має ці всі навантаження тримати. Постійні вікна ми можемо змінити, дах, це все ми можемо. А фундамент – це є наша душа. І ми маємо себе пізнати. І коли найважче, то найблагословенний час. Хоча це важко збагнути, як це, коли найважче, коли там болить душа, як це може бути найблагословенний час? Це ми вже можемо зрозуміти через певний період, що воно принесло, що воно у вас розпакувало, може якусь таку глибинну смиренність, мудрість, або ще якийсь такий дар, який ви не могли отримати, поки ви свою чашу не опорожнили, розумієте, поки ви не вигрузили ту біль або ще щось таке, прожили якісь почуття. Бога все йде так, як має бути. І ми Можемо це приймати, а можемо кожною клітиночкою свого тіла протестувати, боротися, в болячки злягати, знову боротися, виживати. А можемо Богу довіряти, з Богом прожити всі ці печалі, з ним розділити всі тривоги. І скажу так, що набагато легше, коли ви чи дуже сильну любов віддаєте Богу, проживаєте і кажете: Боже, ця любов для тебе, проживай її зі мною. І коли печалі, коли ви також їх Богу, Боже, проживаємо разом, дихаємо і дихайте з Богом в унісон. Бо от тут прийшов, знову попросився вірш Святий Дух, єдиний подих. Всі люди дихають в унісон. Дихає Бог, всі тут єдині. Лиш запросити Його Духа Святого чисту іскру і любов Божу рясну у своє життя. І відчуй повноту буття тут і зараз, саме в цю мить, еліксир любові в кожної людини по жилах біжить. Хто хоче драми, ніяких питань. Тут є все, як замовляли. Є і заздрість, і страх. Все в цім моменті, відчуй його. Вибір за тобою, моя дорогенька, мій рідненький. Обирай страх чи любов. Довіра Богу чи страх. Навіть оця апатія, депресія, коли ви її віддаєте, коли ви з Богом проживаєте у єдності, коли ви з Богом вдихаєте і видихаєте. Ой, я вам скажу по правді, що ви з Богом ще такі емоції відчуєте, що ви будете проживати сльози благодаті. А це вже зовсім інші стани, це вже зовсім інші емоції. Це вас може на молекули, на атоми розірвати, розумієте? Це такі прикольні стани. Але, щоби піднятися чим вище, треба себе пізнати чим глибше. Ви розумієте, як тут є? Це безмежно прекрасний світ. Все, з вами була я, Наталія Руда. Довіряйте процесу, довіряйте собі, довіряйте Богу, з ним за руку йдіть. Всіх обіймаю і бажаю вам миру в душі.